Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесну, жителю душі істини, що всюди, все і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і силися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай, силе, немочі наші. імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо виноватцям нашим. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийді де поклонімся цареві нашому Богу, прийді де поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийді де поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські, зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори, силою його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свої найвищий, Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе і Бог до вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь, цілий з нами, заступник наш, Бог Яковів. Прийдіть і побачте діла Господні, які вчудав, не він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошить від лук і зломить зброю, і спалищити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Яковів, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, аллилуйя, алилуя, слава тобі, Боже. По мир, Господи, помолімся. Господи помилуй. За мир з висоти, спасіння душ нашого, Господа, помолімся. Господи, помилуй. За мир усього світу добрий стан, за тих Божих церкові з'єднання. Всі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, Цей тих, що звірює благовінням і страхом Божим. Входь до нього Господей, помолімся. Господи, помилуй. За святі. Оселенсько, рихирея Лева, Папу Римської, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за просвященніш архієпископа і митрополита нашого керігри, і за Боголюбового Єпископа, нашого Кир, Володимира, Чесне присвітерство у Христі, дияконство, за веспричити людей Господи, помолімося. Господи, помилуй! за богомережний народ, наш заправління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб як лук мідний. Чинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю їх міцю, сили Твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господи, помолімся, Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, неозборимою і переможну силу. І мужність христоіменному, воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їхніми. Господи, помолімося. Господи, помилуй, щоб сповнити сором і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх. Сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господи, помилімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання, єдиновірців наших. І щоб вивести із тління життя полонених ворогами, і супостатами рабів його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господе, помилімся, Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господе, помилімся. Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, преблагословенно, славну, владичицю нашу Богородицю і приснудію Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христо, Богове Тобі. Господи. Бо Тобі належить всяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Господь і появився нам. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Сповідатися Господеві, бо він благ, бо повік милість його, Господ, і появився нам, благословений, Хто йде в ім'я Господнє, обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв яї, Господ, і появився нам. Благословений, хто йде в ім'я Господнє, не умру, а жити буду й повім діла, Господні, Бо Господь і появився нам. Благословений той ім'я Господнє. Камінь, яким зне, хто в цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших, Бо Господь і появився нам, благословений хто йде ім'я Господне, спаси, Господи людей твоїх. І благослови наслідя Твоє перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій. слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице, перед тим, перед яким благовіймо і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими оспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. Бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, ми русім, премудрість, будьмо уважні, Господь. Кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господеві, сини Боже, воздайте, Господеві, славу і силу, Господь. Кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Премудри. До хасян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні! Браття, кріпіться в Господі та мутності його сили, одягнюйте в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви. Проти духів злоби під небесних просторах, ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихвої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши соброню справедливости і взушеною готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже, Аллилуя, Аллилуя, Аллилуя. Премудрість мудрість прості, вислухаємо святого Євангелія, миру І Духові Твоєму ві. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. «Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнеся кінця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме. Що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите і отець ваш, що на небі. Не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Промовмо всі з усієї. Помили нас, Боже, милость, моли, з великою милості Твої, молим, тобі вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архирея Лева, Папу Римського, і за блаженшого патріарха нашого, Святослави, за що архієпископа і митрополити нашого Керігри, за боголюбивого єпископа, нашого кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі, цьому і завців наших духовних. І всіх у хресті братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережний народ, наш за правління і за все війська. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріл поваємо, і не зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, всемогутньої просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, та ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умиління молимося всемогутній Господи, милостиво вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захисниковірних пошли стріли Свої, Господи, і змішання, створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку Свою в покори їх. і, Христолюбивому воїнству нашому, видай їх, молимось, милосердний. Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, осильно молимось Тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Госпо. Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю нашого, повання всіх кінців, землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владику до гріхів наших, і помили нас, бо милостивий людолюбний Бог і собі славу села. отцю і Сину, і Святому Духу, він і нині повсякчас, і на віки віки. Ще іще, приклонивши голови, Господеві помолімося. Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людину вислухай вислухай, помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати, святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і зумилення молимось, Тобі поможи нам, Боже, Спасителю наш. визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наша, ми люди Твої, силою Твоєї збережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорились, так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернись від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посети смиренних слуг Твоїх. Що припадай до Твого благотроб'я, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє, на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму перемогти їх, а Тим, яким ти призначив покласти обою за своє життя, прости прогрішення їхні і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінній, Бо ти єси заступник, і переможеш і спасіння всіх, хто поває на тебе, і тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і не віки віки. Премудрість. Чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без отління Бога слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, опування наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш. Молитвами прочистої своєї матері, преподобних богоносновців наших і всіх святих, помилує, спасе нас як благий і родинолюбний. Амінь. Ще іще помилімося за мир і спокій нашій державі, за наше українське військо, за нашу перемогу. Отче наш, що сини на в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спасу і Збавителя душ наших, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дорогі христі, брати і сестри. Щиро дякуємо всім вам за нашу спільну молитву, всім мирного, спокійного, Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!